І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юрчик на Grille 15, карта Хіммельсдорф. Ну що ж, до бою. А на Grille 15 на Хіммельсдорфі буде цікаво подивитися. Знаєте, зазвичай той стежки там, ну буває навіть ЛТшки, але дуже рідкісна рідкість. А ось на такого класу ПТшці, ну я навіть не пригадаю. Давайте ж подивимося, що з цього вийде. Бачимо, що в нас в цьому бою багато тяжів поїхало на гірку. Такі тенденції зараз бувають. Раніше всі тяжі їхали на банан під гіркою. І там перестрілювали, хто кого перехлопушить. А зараз на гірку багато їдуть, там починається заробіще, і там вже хто переможе, починають просуватися або до бази суперників, або потім повертатися вже на банані дохлопушувати суперників. Нашому герою нічого не залишається, окрім поки що вистежувати, поки підставиться ЛТшка тут. Попереду у нас також Grille 15. Мені здається, що буде у нас ще з ним дуель на дуель. Вистежили ми все ж таки Баркенкафера. Ну і у нас що? Потужна гармата. Точно влучна вона. Ну, хтось сказав, що не точно влучна вона. Але, в принципі, як ми бачили бої на грилях, то вони дуже себе чудово відчувають, якщо ти там десь зайняв собі імбо позішн. Але в міській карті, ну, в міській карті дуже мало, по-моєму. Я от не згадаю навіть, коли останнім разом показували. <laughs> Отже, бачимо, що також підстеріг, кого побачив, того і там підхлопушив. На гірку дуже багато поїхало, що наших братішів, що суперників. Зараз би підтримати нашого Боркенкафера і Мінотавра. Якщо б вони далі поїхали, там їх лише гриль тримає. І в них я так, якби порахувати, то в принципі вже на базі нікого і немає. Прориваються по банану, прориваються жорстоко, просто прориваються. Ми намагаємося там на гірці допомогти, але ж бачимо, що прострілів майже немає. І за бананом. <clears throat> І за бананом не вистачає у нас прострілів. <laughs> Бо ж взагалі там відступив. Опа, є, вогонь, не влучив. А, влучив. 1382 вже настріляно. До речі, врятувала гусля, до речі, ще без єдиної пошкрябини. ХП взагалі не втрачав, повертається, там бачимо наша стежка, Фош також повертається, щоб не прорвалися на нашу базу. Вогонь на перекатку, чудово. А це чудово позицію набрав. Там бачимо, що наша мантікора чомусь застигла і не хоче їхати. Можливо, АФКшний чи що, можливо, щось з інтернетом в нього там сталося. Grille 15 там їздить вже по центру.
Вихлопушення жорстоке пішло саме на гірці, бо там в атаку пішли суперники і отримали контрудар, а ми знову танкуємо гуслею. Вже 3000 настріляно. Такий показовий бій. Ні, Мінотавро бачимо, що рухається. Чому він так довго? Може б давно він там допоміг би нашому братішу. Відступають вже на гірці, чи що? Чи знову хочуть об'єднатися в кулак? Щось у них там не дуже складається. Ой! І так зробили, бачимо, що прямо аж із залізниці можна прострілювати цю перекатку на гірці. 6-8 рахунок не в нашу користь. Перевага по ХП, до речі, в нашу користь. Наш герой також змінює позицію, але звідси буде взагалі чудово їх перестрілювати. До побачення, перший ворог знищений. Мінотавро там доблесно нарешті поїхав по К-лінії, буде битися, не побачив я там, ЄЗ третім, так? Поїдемо допоможемо. Ну, поїдемо допоможемо, бо тут вже прострілів немає. Вже біля нашої бази суперники. Або біля нашої бази, або вони поїхали на нульову лінію, хочуть взяти в оточення наших тяжів. Отже, ще й треба буде тягнути цей бій, я так розумію. <laughs> Не такий простий бій. Незрозуміло також, де гріль дівся, може він також до них там всіх поїхав. Так, вони беруть там в оточення, отже, поки що з базою проблем не повинно бути. Та в нас же ще швидкість, ми по асфальту взагалі їдемо 62 км на годину. Братіш, тримайся, зараз допоможемо. Вогонь. Чудово, два вороги знищено. 4000 настріляно. Артилерія вже зрозуміла, хто тут самий небезпечний. Артилерія в них поїхала десь на кей 0 квадрат, я так розумію. Що далі робити? Ставати на захоплення чи будемо тягнути цей бій? Я не знаю, як цей бій витягнути. Мене, ну, поки що я не бачу варіантів. Хіба що вони там всі шотні-шотні і по одному. Та ні, не шотні. Стає на захоплення все ж таки Мінотавра. Йому там не треба рухатися, треба стати і стояти. Хай на нього гриль виїжджає, ми тут також його прихлопушимо, якщо що. Чомусь не стають суперники, ну вони бачать, що в них перевага, не стають на захоплення. Це як зазвичай, очі випучують, от давайте доб'ємо. Ну чудово, давайте доб'ємо. Вашу тепер команду. Нарешті вже здогадалися, що треба ставати на захоплення. Це вже буде нервувати нашу команду, поки ми тут з грилем впораємося. А ми, в принципі, впораємося. Взагалі майже не втратив ХП, до речі. Оце реально показова, крутезна, ну, лише хіба що від бачата, так, бачата арти ми можемо втрачати. Чудова показова битва. Знову вони з'їжджають в захоплення. Отже, чекаємо, будуть випущувати очі. Можна витягнути тепер цей бій? Можемо.
Мінотавро стояв, стояв, а тепер, бачите, поїхав тягнути цей бій. <laughs> А вони шотні, шотні, чудово. Тепер же ж якось тебе треба пробити. Він танкує. Головне зараз не підсвітитись. Та ще не раз знітився. Десь є сотого не видно. Ану. Давай, мінотаврик. Що ми втратили артилерію тільки що. А Мінотавр, бачимо, що Ташенрата й не перестрілює <laughs> зараз. Там на два постріли він. Реально, я не розумію, що зараз роблять суперники. <laughs> Де вони всі? Є сотий, ІС 4, Леопард, де вони всі? Чому вони не їдуть допомагати Ташенрату? До побачення. Потихеньку-потихеньку вирівнюємося. 11-13 рахунок. Позаду приїхав із четвертим. Не влучив. <laughs> Оце що називається, а ну давайте поїдемо, доб'ємо, так? Добили. Я вже в перечутті, що це буде епічна перемога. Вже майже 6 тисяч настріляно. Вогонь. Ах, не пробив. Так. Знову. А той би б на глючу зараз поїхав, знаючи, що... Ну, гриля я б не сказав би, що така дуже-дуже довга перезарядка, правда? Мінотавро знову повертається. Не зрозумів. Леопард б'є під вагонами, так? Єсотого поки що не видно, але Єсотий довго буде їхати. Вони, можливо, думали, що ми біля бази будемо стояти, і вони поїхали на базу свою. Та, Мінотаврик, ну правда, він вже фугасами лушпинить. І звідки він лушпинить, я не зрозумів. Може, він прямо аж із гірки лушпинить. Є! 4 вороги знищено. Двоє проти трьох залишаємось, одна з них артилерія. Ну артилерія в цьому бою для гриля була сама небезпечна. Так, він з гірки лушпинить. Там, в принципі, в нього вистачає огляду, так, як снайпер. Об'єднуємося далі з Мінотавро. Чому? Тому що, ну, братішний братіш вже таки буде. М470 в нього ні. <laughs> Я на нього сварився, чому він довго стоїть, а він допомагає тягнути бій тепер.
Можливо, чому не виїжджає зараз Леопард, бо він шотний-шотний. Є сотий взагалі не зрозуміло, де дівся. Його вже півбою не видно. Напруження досягає свого апогею. Тепер треба тільки терпіння, бо кудись їхати, ну реально на картонній ПТСі, так це. Мінотавро, я думаю, там натанкував чудово просто. Він там із Ташенратом бився, і на Іса 4 їхав. Знову попер вперед. <laughs> Чи що? Нам треба зараз терплячість, дійсно. У них перевага? Ні, у них переваги нема по ХП. У них перевага лише по танкам, але яка? У них одна артилерія. Наш герой, до речі, так стоїть, що сюди може артилерія закинути. Все, зрозумів, куди Мінотавро поїхав. Зашкіриться там. 4 хвилини до завершення бою. Епічного тащерського бою, так? 4 вороги знищено, 6 тисяч настріляно. Майже не втрачав ХП весь бій. Ну а суперники, напевно, що в роздумах, що їм далі робити. <laughs> Стоять. Ага, на захоплення стає. Все, тепер треба їхати на базу. Це є сотий, напевне, вже надумався. Поїхали. Поїхали. Леопарда не видно. Він щось взагалі, він бачимо. Ну, снайпер, то він і грає як снайпер із гірки. Чи що, перехитрував? Ну я ж кажу, швидкості вистачає, але хвилина до захоплення залишається. Треба вже летіти. Сподівання, ну бачите, тут на тонко, сподівання, що Мінотавро зараз зіб'є захоплення. 45 секунд до захоплення. Ну давай, Мінотавро не підводив. Так, отже, є сотий стоїть на захоплення, а Леопард... А, артилерія стоїть на захопленні. Такої. А де ж є сотий? <laughs> 2 хвилини до завершення бою. 19 секунд до захоплення. Наш герой один залишається.
Ай-яй-яй-яй-яй. 4, 3, 2, 1. Вогонь. Збив! 100% збив! <laughs> Оце крутя! Ти що? Оце емоції. <laughs> Так, леопард зараз попре. 100% захоплює. Це ж треба було встигнути, леопард попер. Вогонь! От влучити б зараз, є! Чудово! А тепер що? Є сотий? А де є сотий? Взагалі не зробив. Якщо він АФКшний, почекайте, ми ніяк тепер не захопимо базу. Ми не встигаємо, треба їхати є сотого шукати. Він може, якщо він АФКшний, може він став АФКшний десь під гіркою, бо він останнім часом був підсвічений під гіркою. 40 секунд до завершення бою. 7200 настріляно. 6 ворогів знищено. Ось він! АФКшний! А я думаю, де ж він дівся? Так, тепер нам треба його пробивати. От просто не нервувати, а пробивати. В задніще бажано. Ось так, так. <laughs> Щоб нам ще встигнути його дохлопушити. Так. Ай-яй-яй, у нього 900 залишається ХП. Ну, щоб башта в нього відлетіла. Чи що? 2, 1. Ну, вогонь. Ну. Трішечки, трішечки не вистачило. Чудовий бій, чудовий емоційний бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.